За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, тьмою німою, оповіє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою <clears throat> дитину? За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілося в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду, нехай душі козацькі в Україні витають, там широко й там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпер широкий море. Степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька я воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставками верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
Моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати, ходячим, серце замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути навік віки, і сліду не кинуть, ніякого однакового, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої.
Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті палати, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу, от тоді і лани, і гори Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене, сім'ї великі, сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.